Е, Доброго дня, я власник е, стафа, Х'юго звати, вік дев'ять місяців. Е, Звернулися через те, що він був дуже збуджений, тягнув повідок е, та погано виконував команди. З- На даний момент е, вже видно гарно результати. Дякуємо Олександру. Дуже гарний вчитель. Е, Все чудово, заняття гарні, дуже сподобалось, е, е, як відносяться до собаки. Олександру я вже говорив, дуже велике дякую. Дуже гарно відноситься до собак, гарне навчання, все сподобалось. М, Так, інструктор дуже чудовий, все сподобалось. Е, Так само, як навчалися в залі, так е, виходили на вулицю. Все чудово, комунікація гарна. Е, Та все сподобалось, я ж кажу, гарне відношення, гарне відношення до собак. Е, Навіть не знаю, все чудово, все дуже сподобалось, гарні вчителі. Так, звичайно, готовий порекомендувати. Дуже вам велике дякую, все сподобалось. Вже видно гарні результати. Будемо продовжувати навчатись. М, Так, все задовільно. Мені сподобалось. Будемо виконувати, е, продовжувати навчання, виконувати настанови, так сказати. Все чудово. Е, Думаю, мабуть, так, взяти ще якусь, якийсь курс, можливо.